Вітаю! Це наш четвертий випуск проєкту «Давайте перевіримо» з черговою порцією антифейкової інформації. Отже, я вам на сьогодні підготувала матеріал про те, чому українці штурмували аптеки 31 березня. Бізнес під час війни. Чи насправді Одеська область увійшла у топ-5 за кількістю зареєстрованих приватних підприємців під час воєнного стану? Про це розкаже Світлана Тарасенко. Боти, тролі, кіборги. Які ознаки груп, що можуть бути мережею ботоферми, розбиралася Альона Ковальова. Чи можуть у цивільних громадян забирати автотранспорт на користь ЗСУ, дізнавалася Ірина Ботнар. Як українці штурмують аптеки? Такі світлини почали масово публікувати 31 березня. Що ж змусило громадян побігти до аптек? В мережі з'явилася інформація про те, що з квітня лікарі будуть виписувати рецепти і в електронному вигляді. Але як цю інформацію подавали в телеграм-каналах? Нумо, перевіримо.
Багато популярних препаратів, які українці звикли купувати в аптеці без рецепту, від завтра можна буде купити лише по електронному рецепту. А це близько 60% зареєстрованих лікарських засобів, у тому числі корвалол і нимесил.
Що не так у цьому повідомленні, будемо розбиратися далі. А спочатку запитаємо южненців, чи відвідували вони аптеки 31 березня.
Я прочитала в телеграмі, але я подумала, я їх не буду купляти наперед. На що вони мені? Мені те, що треба, мені випишуть. І все, я не ходила.
Ну, по-перше, там же ясно написано, що зміни тільки то, що ведуть електронний рецепт. Більше нічого ж не помінялося.
Да. Я піду до лікаря і випишу собі.
Все як було, так і було. Ну, аптекарі хапнули.
Много людей было. Все покупали какие-то обезболивающие, кардиологические препараты. И я купила. Переживала.
А я не переживав.
А чому не
Та що, завжди успіємо, якщо треба буде.
Я завжди все купую завчасно. <laughs> У мене не було такого там бажання стояти в кілометровій черзі. Та й все. А що треба, он піду до доктора, вона мене випише.
Ну, тобто
21 век на улице, как бы. <laughs> Ну, что я могу сказать? Давно пора.
вводити електронні рецепти?
Да, чтобы меньше наркоманов было на улице и как бы шприцы, наркоманье вот это. Все правильно делается.
У вайбер-спільноті «Екстрене Южне» так відповіли на питання, чи скуповували ви ліки 31 березня після повідомлення про є-рецепти? Так відповіли 10%, 110 людей, ні відповіли 88%, 966 людей. Не бачили цього повідомлення 1%, 19 користувачів. На офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України інформація про електронні рецепти з'явилася 30 березня. В статті подається пояснення, що ж власне зміниться після запровадження електронних рецептів.
З квітня рецептурні препарати в аптеці можна буде отримати не лише за паперовим, а і за електронним рецептом. Рецептурними є близько 60 зареєстрованих в Україні лікарських засобів. Саме на них потрібен рецепт лікаря. Решту ліків, які не потребують обов'язкового призначення лікарем, ви зможете, як і раніше, придбати в аптеці без спеціального рецепта.
По великому рахунку, після застосування електронних рецептів для пересічного українця має змінитися нічого. А ні, просто тепер у лікарів з'явиться можливість, крім паперових, виписувати і електронні рецепти. Припущення, що Німісіл будуть випускати лише за рецептом саме з 1 квітня, є некоректним. Адже в Україні з листопада 2022 року діє норма про необхідність рецептів для 60% ліків. Німісіл – один з тих препаратів, і МОЗ цей перелік не доповнював. 1 квітня роз'яснювати ситуацію з електронними рецептами взялися і міністри, і журналісти. Видання «Лівий берег» публікує статтю, що змінюється в продажі ліків з 1 квітня та як отримати є-рецепт з СМС і реєстрацією. У матеріалі також є пояснення, чому той таки Німісіл аптекарі продають без рецепту.
Тож з 1 квітня всі аптеки не продаватимуть цих ліків, якщо немає рецепта. Вони і так не мали права робити це. Продаж рецептурних препаратів на відповідальності аптек. Їх зі свого боку контролює Держлікслужба. З 1 січня 2022 року МОЗ оголошувало, що українські медзаклади починають вести облік споживання антибіотиків. Утім, результатів у відкритому доступі не знайшли. Тож не виключено, що така сама доля буде і є рецептів на всі інші препарати з 1 квітня, припускає видання.
Чому ж українці так масово піддалися паніці, ми запитали у нашого експерта.
Ну, це природня реакція людей на нововведення, страх перед невідомим. І з іншого боку, це недопрацювання влади. Потрібно було більш широко про це інформувати населення. Насправді були публікації на сайті Міністерства охорони здоров'я, питання-відповіді, всі докладно були роз'яснення, але ж ми розуміємо, що далеко не всі люди регулярно відвідують цей сайт і читають. Військові адміністрації, підрозділи Сил оборони, а також залучені волонтерські, благодійні організації можуть закуповувати рецептурні ліки для потреб воєнного стану гуртово, безпосередньо у дистриб'юторів, і для цього не потрібний рецепт. А також аптеки, які перебувають в межах громад, де ведуться активні бойові дії, також можуть Відпускати рецептурні ліки без рецепта, ну, окрім наркотичних, сильнодійних та отруйних вже таких ліків.
Інформація про те, що з 1 квітня більшість препаратів можна буде купити лише за рецептом, є напівправдою. Аби ви змогли розрізнити сумнівну інформацію, хочу з вами поділитися одним правилом. Якщо бачите повідомлення, яке спонукає вас до дій, спочатку ретельно його перевірте, а потім робіть висновки. Для пошуку інформації можна використовувати той самий Google, адже адміністратори різних телеграм-каналів та груп в соціальних мережах в більшості своїй не є професійними журналістами, тому нерідко при створенні повідомлень керуються власними емоціями. І наостанок ми не можемо не поділитися з вами тими мемами, які з'явилися в мережі. Журналісти видання «Українська правда життя» зробили невеличку підбірку смішних постів та фото на цю тему. І вже коли матеріал був готовий до ефіру, знаходимо в соціальних мережах близько десятка пропозицій продажу рецептурних ліків. Тут пропонують з коментарями типу «дешевше, ніж в аптеці» і «віддам безкоштовно». Особливо вразили ліки російського виробництва. Користувачі вайбер-спільноти звертають на це увагу. Ось кілька коментарів. Анжеліка запитує.
Що тут робить Росія?
Вікторія їй відповідає.
Ліки не винні, що в рашці зроблені.
Надія зауважує.
Купуючи що завгодно рашистського виробництва, це підтримка їх економіки, це спонсорство виробництва ракет, що летять в Україну. Крапка.
Бізнес під час війни. Одеська область війшла в топ-5 областей за кількістю зареєстрованих нових підприємців. Ця інформація з'явилася на одному з телеграм-каналів. Як повідомляють, з початком воєнного стану в нашому регіоні відкрилось 12,5 тисяч нових ФОПів. Серед лідерів є Київ, далі Львівська, Дніпропетровська, Одеська та Харківська області. Ми запитали в южненців, чи знають про те, що Одеська область є рекордсменом за кількістю реєстрації нових ФОПів.
Дуже далеко від цього, тому не можу якось. Можливо, це правда, тому що південь, ну, більш-менш безпечний зараз, ніж інші частини країни. Може так.
Одеса вважалась таким прифронтовим містом, це і тому, що біля Миколаєва і Херсона. І багато людей виїхало з цих регіонів і відновили свій бізнес, вже зареєструвавшись в Одесі. Я знаю, є такі приклади в місті Южному, коли люди з Миколаєва приїжджали і реєструвались, ну, відкривали новий бізнес. Тому я думаю, що таке може бути.
Я не знаю, я такой информацией не владею сильной.
Насчет предприемств. Может быть, может и нет. Кто рискует, тот, может, и открывает. Людям надо где-то работать. Налоги платить надо, в конце концов, правильно? Поддерживать страну.
Може, да.
Може бути, а чого ні?
Да, може бути. Хто не ризикує, як ото кажуть. Ну, мабуть, може, не знаю, <laughs> не можу сказати.
У вайбер-спільноті «Екстрене Южне» ми опитали мешканців, чи вірять, що Одеська область є рекордсменом в кількості нових підприємців. Правда – 33%, 169 людей, фейк – 10%, 56 людей, мені байдуже – 55%, 286 людей. Всього в опитанні взяли участь 511 людей. Карту з географією нових ФОПів в Україні опублікував сайт OpenData.ua. На цьому ресурсі надається доступ до державних даних для громадян та бізнесу. У рубриці «Аналітика» викладена стаття на тему «Бізнес у війну. 202 тисячі ФОПів за рік». В ній розповідається, в яких сферах українці наважуються відкривати свою справу. Варто відзначити, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну певний час реєстри були закритими. Пік реєстрації ФОПів в Україні сягнув у вересні. У топ-сфері, у яких відкриваються нові ФОПи, це роздрібна торгівля, комп'ютерне програмування, оптова торгівля, транспорт, інформаційні послуги та інші. Ми вирішили перевірити на прикладі Южненської громади, яка залишається потужним портопромисловим центром Одеського регіону. Як живе та розвивається малий та середній бізнес, чи збільшилась кількість реєстрації нових підприємців? Як нам повідомила державний реєстратор Южненського ЦНАПу, відстежити таку тенденцію не можуть, оскільки ведуть статистичні дані лише протягом одного місяця.
На сьогоднішній день фізична особа-підприємець має право у любого державного реєстратора по Україні подати документи як на реєстрацію фізичної особи-підприємця, як на внесення змін фізичної особи-підприємця, наприклад, там адресу змінити, види діяльності змінити або змінити прізвище, ім'я по батькові. Має право звернутися теж до державного реєстратора по Україні, не особисто в тому регіоні, де вона зареєстрована, і також припинити підприємницьку діяльність фізичної особи-підприємця.
Управління економіки зазначають, що за 2022 рік в Южному відкрились нові об'єкти торгівлі, ресторанного господарства та послуг підприємцями громади та внутрішньо переміщеними особами з міста Миколаїв та Миколаївської області. Завдяки проведеним аукціонам була надана земельна ділянка під розміщення яхтового туристичного комплексу, а також здана в оренду будівля «Елада».
У нас зареєстровані зараз підприємці, які вели свій власний бізнес у Миколаєві та Миколаївській області. І в 2022 році дійсно у нас зареєстровані підприємці, які зараз перевезли свій бізнес, свою власну справу до нашого міста. І продовжують також розвивати власний бізнес і відкривати нові об'єкти підприємці нашої громади. В основному ті, які вже були зареєстровані, розширюють свій бізнес.
Отже, проаналізувавши інформацію, яка з'явилась у повідомленні телеграм-каналу, можемо сказати, що справді в Україні, незважаючи на війну, підприємці активно ведуть свій бізнес. Вердикт – правда.
Шалений успіх успішний в соцмережах, і це не завдяки котикам та селфі. Сайти сміттярки та фейсбук-пабліки спекулюють темою війни та патріотизму. Вони вже тисячі разів поховали Віталія Кличка, Ігоря Кондратюка, Петра Порошенка, Андрія Данилка, Євгена Кошового, Аллу Пугачову. А також по декілька разів на день повідомляють про відставку президента України. Різність цих новин об'єднує одне – це схема їх розповсюдження та нетипова реакція. Під трагічними публікаціями люди вітають воїнів та бажають здоров'я красуням. Дисонанс між контентом та реакцією пояснюється в банальній фальсифікації. Новину підмінили, а лайки та коментарі залишились. Чи зможуть люди на вулиці та в мережі в цьому розпізнати ознаки ботоферми та брехні? Нумо перевіримо.
Это боты, которые просто пишут с целью просто понасмехаться, наверное, я не знаю.
А ви з такими колись зіштовхувались, бачили таке?
Ну да, конечно, но я на это не реагирую, в принципе.
Не, не знаю.
Ніколи не стикалися?
Нет.
Щось чула, ну <laughs> не дуже. Ну, це типа фейкова інформація, так?
Для опитування Viber спільноти ми обрали одну з фейсбук-публікацій групи «Україна офіційно». 5% – це 21 особа, розцінили її як правду. 94% – це 379 осіб, сказали, що це брехня. Секрет захмарних рейтингів цих спільнот у емоційному контенті. Кожен пост має на меті викликати у користувача жалість до самотнього воїна в день народження, захоплення подвигами військових та волонтерів, сум через повідомлення про смерть відомої людини, страх перед подіями війни. В 100% випадків це відверта брехня. А якщо перейти за посиланням, у кращому випадку ви потрапите на сміттєвий сайт з купою реклами, в гіршому випадку можете стати жертвою шахраїв. Як от цей пост, де під фото Райана Гузмана, американського актора, пишуть, що він 30-річний французький доброволець на війні в Україні. І він, бідося, вимушений сам святкувати свій ювілей. Сердечні користувачі і боти засипали його привітаннями. Не сумніваюся, що за декілька годин замість голлівудського актора у цьому пості буде шок-новина про нібито оточення Бахмута чи новий ракетний удар. Іноді фейкороби далеко не ходять і поплюжать пам'ять реальних українських героїв. Політичний діяч, патріот Олександр Марченко з позивним «Каменяр» героїчно загинув у березні 2022 року у обороні Київщини. У цьому пості він названий Степаном, і його фото збирає лайки та коментарі на нібито 50-річний ювілей воїна для групи «Україна офіційно».
Подібні групи в Фейсбуці мають мільйонні охоплення та аудиторії. Їх назви прості та зрозумілі. Ось декілька, на які я натрапила серед списку спільнот у своїх друзів. «Я з України», «Інформаційна зона», «Добрий та веселий світ», «Вітання героїв України», «Я люблю Україну свою». Довести, що ці псевдопатріотичні групи насправді належать ворожим пропагандистам, легко. Наприклад, медійна компанія «Україна офіційно» в 2021 році була створена як група «Люди віддають задарма». В січні 2022 року вони називались Церквою Святого Михайла, потім мебельною фабрикою «Рата». Доки в березні група не стала Free Ukraine, а потім Україною офіційно. Фейсбук вам покаже, що люди, які керують цією сторінкою, живуть в Росії, а у відгуках цілком реальні користувачі вже застерігають вас від того, що ця група поширює фейки і є ботофермою. Нещодавно фактчекери проекту «По той бік новин» викрили таку ж саму схему поширення фейків.
Ми їх називаємо сайти-сміттярки. Вони на своїх сайтах поширюють фейки, але на цей сайт доволі важко залучити аудиторію. Що вони для цього роблять? Вони створюють в соцмережах такі одноразові сторінки, беруть, постять військовослужбовця, там, можливо, з ампутованою ногою, або якусь дівчину на інвалідному візку, ну і ще багато таких. І вони пишуть такий жалісливий супровідний текст, і ти потім дивишся десятки тисяч лайків, поширень, і такі сердечні коментарі, всі настільки співчувають. Що ж вони потім далі роблять? Коли назбирають достатню кількість лайків, достатню кількість поширень, вони редагують цей допис і вставляють посилання на потрібну їм новину, потрібний інформаційний вкид. Ось, і вже просто ти дивишся, вже купа лайків ті самі, поширення ті самі, але новина геть інша. Там просто може бути щось політичне, там про Путіна, я не знаю, щось інше. Але і воно настільки так абсурдна така ситуація, і я не знаю, чому люди на це не звертають уваги. Там вітаю наш воїне, дякую вам. От. А дивишся, новина геть про інше. То, ну, от, і щоб перевірити це, просто Facebook, на щастя, дозволяє поруч з нікнеймом, там є горизонтальні три крапки, на них натискаєш, і можна подивитись попередню редакцію допису, і ти бачиш, що було до цього. Тобто це доволі такий простий спосіб для перевірки. Ось, і такі фейки, вони постійно їх запускають, і дуже багато таких, що тиснуть на жалість, на емоції.
Підсумовуючи, можемо зробити висновок, що публікації про смерть, відставки та дні народження – це фейк, а поширюють їх ботоферми. І на сам кінець маленьке домашнє завдання. Перевірте свій список спільнот та вподобань. Чи не стали ви частиною якоїсь псевдопатріотичної армії ботів?
Чи можуть вилучати автівки у громадян на потреби ЗСУ? Такі новини останніми тижнями поширюються українськими ресурсами. Зокрема, на сайті «Апостроф» опублікували статтю із назвою «Автомобільна мобілізація в Україні. Кому з водіїв варто бути напоготові?». Там сказано:
Під час воєнного стану в Україні в громадян, підприємств, органів влади й самоврядування можуть вилучити автомобілі на потреби Збройних сил України.
Кінець цитати. В матеріалі зазначається, як відбувається транспортна мобілізація під час війни, у кого не можуть вилучити автомобілі та що буде з транспортом після завершення війни. Проте уточнень, хто з громадян може підпасти під вилучення автівки, немає. Під публікаціями на цю тему я знайшла десятки невдоволених коментарів. Найчастіше зустрічала ті, в яких скаржаться на відсутність пояснень щодо громадян, в яких можуть вилучити авто. Отже, перевіряємо. У місцевій спільноті ми провели опитування, чи можуть вилучати у громадян автівки на потреби ЗСУ. Всього взяли участь 424 людини. Правда, відповіли 287 людей, 67%. Фейк – 137 людей, 32%. У жителів Южного ми запитали про це і на вулиці.
Є процедура, яка дозволяє. Це не є фейк, це є правда.
Знаю, я не задумывалась над цим питанням. Не знаю.
А як це буде, правильно чи неправильно?
Ну, наверное, нет. Наверное, нет, потому что, ну, как бы человек же зарабатывал на эту машину. Ну, как бы вкладывал себя туда. И тут вот так вот взять и забрать. Ну, может быть, за какие-то проступки, как бы так сказать, то, может быть, и то рассматривать надо, наверное, этот вопрос.
Якщо це правда потрібно, то, мабуть, так потрібно.
Це не питання сьогоднішнього дня. Краще боремося з церквою нашою. З цим питанням треба займатися.
З якою?
Ну, яку московського патріархату. Давайте, йдіть туди, там виганяйте звідти трохи людей.
Смотря какие автомобили. Если это профессиональные, то, может быть, можно. А если частные, такие легковые, я не могу сказать, поэтому не знаю.
Ну, я такого ніде не чула, тому я не можу нічого сказати про це.
А як ви думаєте, це було б законно чи це правильно?
Ну, дивлячись за що, якщо спіймали у п'яному вигляді водія, то це законно вилучити на користь ЗСУ. А так? Або є якісь борги перед державою, аліменти, або ще щось таке, то це я вважаю так, це правильно.
Всі видання, в яких публікують новини про вилучення авто, посилаються на закон України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму, воєнного стану чи надзвичайного стану. Проте він не дає чіткого трактування умов, за якими у фізичної особи можуть вилучити машину.
Згадуємо інцидент, який стався на початку повномасштабної війни. Тоді різні інтернет-видання передавали, що голова Миколаївської ОВА дозволив відбирати у п'яних водіїв авто. Віталій Кім дійсно записав звернення, в якому озвучив таке самовільне розпорядження.
У нас не хватает машин для военных, для передвижения, для мобильности. Там уже все предприятия все отдали, там автосалон даже все отдал. Вот. И смотрите, понимаем военное время, у нас же действует сейчас сухой закон, пить нельзя. Сегодня видел, оказывается, некоторым можно. Так вот, с завтрашнего утра патрульным я даю разрешение, если пьяный за рулем, машина забирается на нужды армии, безвозвратно. Поэтому не надо пить за рулем, будет дорого.
Подібні випадки були і в інших областях України. А чи дозволяється так робити? І чи можуть громадян у вигляді покарання позбавляти машини? Не на камеру військові пояснюють, що під час воєнного стану законом про передачу примусове відчуження майна в умовах воєнного стану допускається відчуження автомобілів без згоди власників. Примусове вилучення транспорту передбачає повний перехід права власності, а не передачу в тимчасове користування. Таке рішення мають право приймати тільки Збройні сили України та їхні підрозділи. Тобто ні поліція, ні Національна гвардія, ні тероборона повноваженнями такими не наділені. Рішення про вилучення авто повинно бути погоджено з обласною, районною або міською адміністрацією. Без такого погодження автомобіль може бути відчужений лише у місцях, де ведуться бойові дії. Що стосується вилучення авто за правопорушення, наприклад, у нетверезих водіїв. Військові зауважили, що такі пропозиції звучали, але їх не затвердили. Патрульні повинні лише зафіксувати правопорушення, а далі має працювати механізм законодавства. Отже, такі повідомлення про відчуження автомобілів у громадян на потреби ЗСУ під час воєнного стану є правдою. Але військові радять власникам авто бути обачними, аби не натрапити на незаконне вилучення машини.
Дякую, що були з нами. Зустрінемось наступного тижня.